Розділ Кореї, саме припинення вогню, яке, до речі, я хотів би нагадати, відбулося без участі президента Південної Кореї Лі Синмана. Південна Корея ніколи не підписувала цієї угоди. За неї підписали Сполучені Штати. Так от, по суті, ми можемо з вами говорити про те, що це припинення вогню мало на увазі, що колись обидві Кореї після припинення вогню об'єднаються в єдину державу. Що для цього просто ще не прийшов час. І обидві Кореї практично до цього року, коли нинішній північно-корейський диктатор оголосив Південну Корею іншою державою, продовжували вважати територію сусідньої Кореї власною територією, тільки там окупованою американцями, якщо говорити з точки зору Пхеньяну, чи окупованою комуністами, якщо говорити з точки зору Сеулу. І ви знаєте, що будь-який громадянин Корейської Народно-Демократичної Республіки, якщо він тікає з півночі і потрапляє на південь, він автоматично стає громадянином Кореї, тому що це людина, яка втекла з окупованої комуністами території. У нас з росіянами не громадянський конфлікт, а міждержавний конфлікт, який говорить про порушення міжнародного права однією стороною, яка окупувала територію іншої, чого в ситуації з Кореєю не було.